Вона влаштує. Якщо міська рада, особи міського голови напише, що питання будівництва на вище вказаній території не буде вирішено на спільному мітингу громадської організації та колективу лікарні.
Що тут написано? Що тут написано? На території будівництва медичного закладу. Нема будівництва, ну в очі бреше і все.
Все. І питання закрите. І ми працюємо спокійно, як і працювали всі роки.
Ігор, покажи, що там написано для будівництва.
Якщо буде в такій формулювання лист, він нас влаштує.
Будівництво прямим текстом написано.
Ну от, дайте, будь ласка, відповідь по цьому
Ну, рішення міської ради. Ну,
Де рішення написано?
зверненню.
от дивіться, от ви даєте.
Дивіться, що будівництво прямо текст.
Дайте.
Дата, число 26, номер 1534/1.
Покажіть, будь ласка.
Це ваш документ.
Покажіть.
Ви даєте звернення.
І то ви будете відписувати,
Просимо надати згоду на блокування.
Покажіть саме звернення, не обманюйте людей.
Я вам даю. От дивіться, от виконавчий комітет вчора написано понеділок.
Що пише в зверненні? Що пише в зверненні?
Показую вам. Ви даєте, ваша канцелярія вчора даєте відповідь під номером 1534. Просимо, це ви пишете в Львів, Лазареву. Просимо надати згоду на блокування нової споруди, я
Дайте прочитаю весь лист. Прочитайте
Та дай прочитати
читаю, до будівлі.
лист, прочитайте.
Дайте прочитати.
Я вам говорю, ви послухайте до кінця.
Ви людям правду скажіть, дайте весь лист прочитати.
Я говорю, не перебивайте, дослухайте до кінця.
Що ви відчитуєте?
Під номером 1534. І таким же номером ви даєте іншим людям 1534/1.
Це те саме, дайте.
Це не те саме. Це не те саме. Це різні інстанції, це не є додаток до
Тихенько.
За одним і тим номером вийшло два різних документи.
основного номеру.
Давайте так от, ви прокоментуєте повністю, а ми
Що там написано? Будівництво?
За одним номером вийшло два різних документи.
Що написано? Що написано? От тут що написано?
прокоментуйте, будь ласка.
Дайте я прочитаю голос,
Прочитайте, прочитайте.
Давайте.
спокійніше сидить. Тернопільська міська рада проводить комплекс робіт для впорядкування центральної частини міста, реконструкція скверів, фонтанів, фасадів будинків, будівництво нових споруд на місці малоцінних, тих самих кіосків, про які ми говорили, що треба знімати. Вулиця Чорновола і сквер, що знаходиться за цією адресою, є окрасою історичної частини міста. В цей же час на цій вулиці знаходиться одноповерховий металевий павільйон, який належить товариству «Тернопіль Вечірній» і межує з територією медичного закладу Львівська залізниця. Так? Так. Для забезпечення повноцінного збереження забудови вулиці Чорновола міська рада вважає за доцільне будівництво на місці заданого павільйона нової споруди.
Нової споруди, це що таке?
Секундочку, секундочку, почуйте, будь ласка, вважає за доцільне, це пропозиція звернення. Якщо я отримую відповідь, що ми вважаємо недоцільне, ми цього не будуємо, але ми зразу говоримо в цьому листі, що ми вважаємо за недоцільне розміщення там цих торгових об'єктів.
Я поясню.
Далі читайте далі.
Да, да.
Просимо згоду, просимо дати згоду на блокування нової споруди за будівлю медичного закладу.
Прокоментуйте, да.
Якщо згоди немає, ніхто будувати не буде. Все.
Але зважаючи на сьогоднішні, на ті обставини, питаю, довіряти важко.
Згода вже є. У вас вже є все, ну.
Дивіться, якщо
Дивіться.
Вам тільки ту людину з'їсти і все.
буде вказано, що дійсно от можливе якесь будівництво,
Зараз я гляну одну.
Секунду, хай прокоментує головний лікар.
Ви сьогодні, пане, почули, що будівництва не буде?
Секундочку.
Давайте я...
я згодний,
Можна я прокоментую?
Хто?
Секундочку.
Можна я прокоментую?
А тепер оцей самий номер попередньо зачитаного документа присвоєний іншому документу.
Слухайте, пане доктор, ми вирішили, будівництва не буде. Що ми тратимо час про те саме 25 разів?
Я не маю нічого проти. Прозвучало і я коментую.
Ну є робота, у вас є робочий графік, в мене є робочий графік.
Дивіться. Хорошо.
Панове, менше звернення передали, буде
Давайте тоді пишемо листа. Пишемо листа, ви пишіть, що на ваше звернення, коли відбувся спільний мітинг всіх оцих рад, які тут є записані, які є печатки, а також
Так. Дайте ще раз подивитися.
Маєте тут ручку?
колектив лікарні, прийняли
Станьте в ряд, дружній наш отряд.
Прийняли рішення не проводити будівництво на вище вказаній ділянці. Лист від такого то вважати
А тепер, шановна громада,
недовиконанням.
Ті самі люди, які травили людей газом.
ті самі люди, які травили 25 квітня газом.
Це питання з лікарні вирішено.
Просто є категорія громадян, яким плювати на Тернополян, але вони просто не знають, що може бути, коли вони ввечері попадуть.
Я би чекав копію листа.
Це ми з вами
І люди не можуть їхати на схід. Вони чемно служать представникам нашої влади. А тепер, шановна громада, попрошу всіх пройти в кабінет Надала, Камінського і всіх його остальних заступників. Погляньте, як працюєте ви на своїх робочих місцях, працівники медицини, і подивіться, як працюють вони.